Наближається новий навчальний рік, дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий. Хотілося б всі роботи, які були заплановані, на що були виділені кошти, завершити вчасно до першого вересня, до першого дзвоника. Але не все так виконується, як планується. Ну, з огляду на те, що воєнний стан, і, відповідно, ті підприємці, які мають проводити роботи, несуть навантаження в тому, що хлопці мобілізуються до лав Збройних сил України, відповідно, ну, такі от відшуковують можливості все-таки прискорити ці роботи. Я все розумію, хоча хотілося б, щоб це робилося швидше. Тому от дивимося зараз наш ліцей номер один в місті Жашкові, який є сьогодні опорний, і в дві тисячі двадцять сьомому році він за постановами Кабінету міністра, за новим діючим законодавством має бути одним в нашій громаді. Ми все-таки надіємося, що Міністерство освіти, науки якось переформатує цей процес, але за нинішніми нормативними актами це має бути єдиний ліцей, де будуть навчатися старшокласники, тобто учні старших класів. І, відповідно, сюди потрібно буде звозити всіх дітей старших класів з усієї нашої громади. Ми готові, в принципі, до цього в плані наявності автобусів, відпрацювання маршрутів. Залишається тільки створити належні умови в цьому закладі для того, щоб діти найперше в комфортних умовах могли похарчуватися, могли в класах позайматися, які оновлені, які осучаснені і згідно вимог нової української школи. Ну і в перспективі про це будемо розповідати і показувати навіть і оформлення STEM-класів, шість кабінетів, які ми плануємо і вже почали проєктно-кошторисну документацію виготовляти, закуповувати оздоблення, оснащення. Тому ось зараз знаходимося саме в першому ліцеї, про який я кажу, і тут вже протягом багатьох років потребувало оновлення саме місця, де харчуються учні. Попередні роки ми оновили харчоблок, де дівчата готують їсти, оновили і обладнання кухонне, також посуд. Ну, а ось саме місце, де приймали учні, економили і не оновлювали. Зараз ми вже на стадії наближаємося до завершення. Не впевнений, що закінчимо до першого вересня. Ну, будемо просити вже вибачити і учнів, і батьків за якісь певні незручності. Можливо, якийсь певний нетривалий час потрібно буде переформатувати харчування.
Тому прошу віднестися з розумінням. Ну і так по всіх освітянських закладах прискорюємо роботи, але повинні розуміти, це прискорення може нам вивернутися в те, що роботи будуть зроблені неякісно. Тому з дотриманням всіх вимог, всіх нормативних, технологічних процесів мусимо їх робити. Ну, це також несе за собою певну витрату часу.
В нашому ліцеї станом на закінчення минулого навчального року навчалося дев'ятсот двадцять дев'ять учнів. За попередніми підрахунками, в цьому навчальному році планується збільшення кількості дітей до дев'ятисот тридцяти чотирьох учнів. Ну і заходячи здаля, хочу, по-перше, сказати, що роботи в ліцеї проходять, ну, планово. Тобто, якщо в минулому році ми зверталися до міської ради, до відділу освіти і прохали їх, що в зв'язку з збільшенням кількості учнів відремонтувати вбиральню на другому, третьому поверсі, що успішно було виконано, і ми в цьому році не мали таких проблем з навантаженням дев'ятсот учнів на одну вбиральню першого поверха, то в цьому році з батьківським комітетом, з учнівським самоврядуванням при обговоренні у вересні-жовтні місяці ми звернулися з проханням відремонтувати їдальню, в якій вже сорок сім років, навіть вже сорок вісім ось, не відбувалися ремонтні роботи. Підлога була потріскана, провалювалася місцями, десь хлопці все підмуровували, стіни були, ну, ну, не зовсім в такому гарному стані. Ну і саме ще, що головне, що у нас тут темно було, і зараз після того, як відбудуться ремонтні роботи, ну, ми всі бачимо, що вкладаються стіни плиткою, у нас буде стояти, ззаді там нема ще вікна, воно поставиться, буде таке майже прозоре вікно, що додавить світла в їдальню. Ремонтні роботи, ну, ми надіємося, що вони завершаться до першого вересня, але, ну, тут так склалося, що дійсно хлопці не встигають, бо дуже мало працівників, які можуть виконати ці роботи. В паралель з тим, що працівники роблять ремонт на їдальні, наші працівники, батьки і діти пробують збирати мебель для даної їдальні, яка ж закуплена знову ж таки відділом освіти, міською радою, за що ми їм щиро дякуємо, що вони от сприяють такому розвитку, такому поступу і покращують здорове харчування наших дітей. Важливою частиною облаштування благоустрою нашого ліцею є облаштування паркувального майданчика по вулиці Миру, одинадцять, так як постійно там створювалися затори, інколи були аварії, що діти ж рухаються через дорожню частину.
І в минулому році, знову ж таки, нам пішли на зустріч, побудували цей паркувальний майданчик. Ми прослідкували протягом цього навчального року. У нас навантаження на, от, на цю проїжджу частину зменшилося, заторів поменшало, люди роз'їжджаються більш спокійно. І разом з тим був побудований вихід на цей паркувальний майданчик. Досить зручно паркуватися, заходити в заклад, і діти безпечно заходять і виходять в заклад. Знову ж таки, в минулому році в нашому ліцеї організований осередок захисту України, в якому навчається досить багато дітей. З попередніми даними там в межах сімсот буде в цьому році. Облаштовані кабінети для захисту України, закуплене обладнання, яке є досить ефективним, і те радянське обладнання, яке воно вже себе віджило, діти почали працювати на дронах, змагатися, почали відпрацьовувати домедичну допомогу, був облаштований інтерактивний тир, ну і інші речі, які дають змогу покращувати знання наших учнів у військовій підготовці і такий непростий для нас час. В минулому році у нас частково було проведено асфальтування території закладу, так як з боку, ну, школи, там, де до захисників України, під час, ну, будемо казати, і будівництва стадіонів, і будівництва облаштування закладу, коли його утеплювали, будували криші, частково тяжкий транспорт поруйнував дане покриття. Ну і разом з тим же воно було старе. От знову ж таки, звертаючись до міської ради, відділу освіти, ми отримали, ну, таке схвалення, і зараз, <laughs> як кажуть, не натішимося з того, що можемо ходити по рівному асфальтованому покриттю, яке радує нас і всіх, хто приходить до нашого закладу не тільки під час освітнього процесу, а й по закінченню робочого дня відпочивати на стадіон, займатися спортом, ну і покращувати своє здоров'я, а також навчатися.